Алоха, друзі! Сьогоднішні п'ять матчів були також, на жаль, заблоковані, але я подивився на коментарі, тому час від часу намагатимусь ділитися з вами якимись цікавими фрагментами з топових подкастів. І сьогодні у нас знову ПОЛ ДЖОРДЖ, який розповість, чому не треба казати треш до ЛЕБРОНА Джеймса, за яку команду минулого він би хотів грати і якими навичками інших гравців він би хотів володіти. І почнемо ми з обговорення моменту, який стався досить нещодавно, а саме данк ЛЕБРОНА Джеймса через Пола Джорджа. Слухай, я такий був радий, що ти не вистрибнув. О, ні, я тобі кажу, я був дуже радий. Бо ти мав бачити своє обличчя і обличчя Джеймса Хардена одразу після того, як це сталося. Джеймс був щось типу: о боже, як цей стариган туди вистрибнув. Ага, ага. Ну, як я пам'ятаю цей епізод, значить, я намагаюсь на Зу закинути передачку ей ді. Так, здається, Ентоні Девіс її перехопив. Так, ей ді. Так, і ось м'яч у ЛЕБРОНА. Тобто я вже проїбав цей епізод і... І далі, ну, я, значить, допускаю втрату, ей ді його перехоплює, м'яч потрапляє до ЛЕБРОНА, і ось він несеться на всій швидкості. Ну і я бачу, що біжить чувак зліва від мене, і я намагаюсь трошки так пограти, знаєш, в кицьки-миші. Ось це, братан, тебе і погубило, бо ти зазвичай або кицька, або миша, ти не можеш бути обома. Ну, зазвичай Леброн комусь пасує відрив, так, і потім отримує передачу назад, так. І тут я бачу, що передачі у відрив немає, розумію, що мені тепер треба його зупинити. І я собі думаю, ну, треба зробити це трошки раніше. Але в той же час я розумію, що Леброн може, ну, в контакт піти прямо у мене, щоб звільнити собі трошки простору. Тому роблю там буквально півкроку назад, щоб мати хоч якусь опору. І саме в цей момент, поки я думав, а що ж робити далі, я просто розгубився трошки. Просто розгубився і застряг на одному місці. Пол, дивись, це майже ти. А ні, я ж не стрибав. Так, так, тому я й сказав, що це майже ти. Е, дивіться. Він просто свій стрибок почав дуже здалеку, і, ну, було видно, як ти, в принципі, відходив від контакту. Ти ж не впав, знаєш, там, він ж тебе не збив з ніг. Так, до речі, це важливо, що я не впав. Якби впав, ох, це було би. Було б ось так. Слухай, мене ще цікавить, чого вони дали тобі фол, там не було фолу. Мені теж було цікаво, я одразу спитав у ЛЕБРОНА, типу, я що, порушив правила, він каже, та ні. А здається, в тій маленькій зоні під кошиком ти маєш стрибати, якщо не стрибаєш і контакт, то це фол. Коротше, не знаю, це не тягне на постер. Харден, до речі, одразу, мені ще це не дуже сподобалось, він одразу після цього епізоду так на мене глянув. І я такий, типу, що?
<laughs> Джеймс смішний. Так, цей погляд. Він був здивований, що ти його не заблокував. А після гри, до речі, партнери сміялися з тебе, хтось щось сказав? А ні, ні. Та ні, ні. Бо я б на тебе саме так і дивився. Я думаю, що якби ми виграли, ми би, звісно, жартували із цього. Так, якби виграли. А тоді ми просто всі були злі, що програли. Але це була гра, яку ви мали виграти. Так, сто відсотків, тому ніхто нічого й не сказав. Ну, я урок отримав. До речі, я думав, що ти будеш підставлятись під фол у нападі. Я збирався, але він занадто швидкий. Ні-ні, тільки не фол у нападі. Ні-ні-ні, не треба. Тут справа в тому, що я не думав, що він досі вміє ось так вистрибувати. Він зазвичай так робить тільки коли шлях чистий. Я не думав, що він робитиме це, коли я перед ним. Бо зазвичай він що робить? Євростеп або йде в тебе, створює контакти, завершує леяпом. Але цього разу у нього були дуже погані наміри. Прям з перших секунд, розумієте? Прям з перших секунд. Він точно йшов за тобою. І в мене в голові, знаєте, я тільки що допустив втрату, то я маю зараз, типу, реабілітуватись. І я такий, так, подивимось, чи, чи можу я все ще повернути назад володіння. Ага, і ти ж не можеш просто тіканути. Думаю, окей, зараз підставлюсь під фол у нападі, але ж він просто біжить як бик. І остання думка, ну, фолу в нападі вже не буде, бо він як взлетить. І треба було забирати звідти. Раз ми вже заговорили про ЛЕБРОНА, то в минулому плей-офф Ділон Брукс вирішив пограти в трешток до Джеймса, і всі ми знаємо, чим це закінчилось вилітом Мемфіса. І ось тодішні думки Пола Джорджа.
Dillon Brooks had a lot to say about LeBron, and I think he's already regretting some of the things that uh, he has spoken opening to James over there in the Los Angeles Lakers.
Слухай, нещодавно там Ділон Брукс наговорив усіляких дурниць на адресу ЛЕБРОНА Джеймса. Я думаю, що він вже пожалкував про те, що сказав. Не буди ведмедя. Тому що містер Джеймс йому вже добряче відповів на майданчику.
How much uh, of that trash talking do you think affects a team?
Як ти думаєш, наскільки ось така поведінка впливає на команду?
Like, I know you've been on a couple teams Lance Stephenson, and how do you kind of handle that, like, as a teammate of someone that's talking and kind of poking the bear?
От як врегулювати цей момент, коли один із твоїх тімейтів говорить треш так до гравця, до якого краще не говорити, типу не будити цього ведмедя? Бути ось таким забіякою в ен бі ей – це дуже слизька доріжка. Я серйозно, ну не можна казати треш до людини, яка має такий вплив на гру, яка її, в принципі, контролює. І ось що я маю на увазі, коли ти Ділон Брукс, ти не кидаєш м'яч за гру по двадцять п'ять разів, у тебе інша роль. А от Леброн Джеймс кидає. Також треба розуміти, що Леброн грає круто на повсякденній основі. Чого ти вирішив, що сьогодні проти тебе він зіграє не круто. Тому це дуже і дуже слизька стежка, тільки ось з цієї причини. Це з самого початку бійка з нерівноцінним суперником. Це, знаєш, те саме, що у нас буде з тобою перестрілка, у тебе буде три кулі, а у мене двадцять п'ять. Хм, хто ж кого перестріляє, так цікаво. Ну хіба що ти стріляєш взагалі бездоганно. А ви бачили, як вони запостили порівняння їх досягнень? Так, так, так. <laughs> Це було дуже смішно. Але ж по факту, по факту, так і є. А ще мені сподобалося, що Леброн нічого не відповідав, він типу лишився королем, він залишився профі. Навіть ось це.
Не став божеволіти. А з іншого боку, якого біса взагалі Леброн має відповідати Ділану Бруксу? Так, хто ти такий? Так, типу, хто ти? Що ти зробив в цій лізі? Чому взагалі я маю з тобою на це витрачати час? Спочатку доведи, що ти хтось. Тому це, типу, коли Ленс зробив це з Леброном те саме. До речі, яка у вас була реакція в роздягалці? Ой, а, я не буду вам брехати. А, перша моя реакція була, типу: чому? Чому ти це зробив? Бо проти нього ж мені захищатись, розумієте? Якщо ми кажемо про той конкретний момент, то проти ЛЕБРОНА захищався Ленс, тому що я був тоді на фол траблі. В цілому по серії проти ЛЕБРОНА захищався я, тому, типу, братан, якого біса ти взагалі робиш, а? Ну, схаменись. Але в цілому, я думаю, що це, це нас трошечки навіть згуртувало. Тобто ми, ми за рахунок цього тільки підняли рівень інтенсивності і, типу, підтримали Ленса. Ми його підтримали. Тобто, навпаки, замість того, щоб йому там якісь претензії висловлювати з приводу цього епізоду, ми тільки згуртувались навколо цього, підтримали його спину і підняли рівень інтенсивності. А до речі, хтось щось казав про це після, типу, ой, мабуть, от вухо Леброну дмухати це було зайвим. А ні, ні, про це вже ніхто жодного разу ніколи не згадував, воно так і залишилося необговореним. Але знову ж таки, Ленс чудив якесь лайно увесь сезон. Він постійно чудив якесь лайно на тренуваннях, був забіякою. Ми знали, що це Ленс і чого від нього очікувати. Бандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. І подарунки цього разу потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі ви знайдете у дописі, ну і в телеграм-канал Гейм Севен всіх запрошую, там є новини, цікаві факти і розіграші всі проходять саме там. Наступне питання. І так, внутрішній турнір пройшов дуже успішно. Як ви думаєте, яку наступну інновацію має впровадити Ен Бі Ей? Моя пропозиція – турнір один на один на All-Star Weekend.
Hmm. I love that.
О, це класна ідея. Це прям дуже-дуже класна ідея.
I love that. That that's that's must-see T V right there.
Як думаєте, краще два удари чи безлімітний дриблінг?
Or, or unlimited dribbles.
Я думаю, що має бути лімітована кількість ударів, тому що якщо безлімітний дриблінг, це не цікаво.
Gotta be, it's gotta be limited though. Yeah. Gotta be.
Хтось просто буде заштовхувати масою в пості, це взагалі буде не цікаво дивитись.
Yeah. Just have people backing down in the post. Not entertaining. Not entertaining.
Так, не цікаво. Мені здається, два удари буде достатньо.
Two, three dribbles. It's gotta be two dribbles.
Так, але мені здається, що є гравці, яким, ну, буде як мінімум недостатньо три удари.
But then it could be mad 'cause some people like some people don't have the two Well, just like some people can't dunk.
Ну, те саме, як і деякі гравці не вміють данкувати.
You're not gonna throw, you know, Payton Pritchard out there for the dunk contest.
Це та причина, з якої ми не кидаємо Пейтона Прічарда в конкурс данків.
You gotta put some, I think, two dribbles, king of the court.
Мені здається, ідеально, два удари, King of the Court, клас.
I would Three dribbles. Three dribbles.
Мені здається, все-таки три удари.
I say three dribbles. Top of the, top of the key, three dribbles.
Триочкова дуга, в лоба, три удари. Так, три, два замало. Я думаю, що маючи три удари, ми просто побачимо набагато цікавішу гру.
I think we
сто відсотків три. До речі, так, внутрішній турнір дуже круто зайшов, прям дуже круто.
I think the
Це було перший раз, коли я дивився матч регулярки і такий, вау, мені прям важливо і дуже цікаво ось цей рівень енергії, який з'явився на цих матчах.
from a fan's perspective, it was fun to watch. It was the first time where I was watching a game and I was like, it made sense to me. You know what I mean? Just the energy and
Так, і зірки себе не жаліли на ці матчі.
mm-hmm. They were playing hard.
Слухайте, а прикиньте взагалі поринути ось туди в стародавні часи Трої.
It was like old back in the day
Типу, ваш найкращий воїн проти нашого найкращого воїна.
You send out your best warrior to go fight our best warrior.
От прикиньте тільки, якби так було замість овертайму, типу, за рівного рахунку ваш найкращий гравець проти нашого найкращого гравця, і все, і поїхали.
Like, that's what, what overtime situation was. Going to overtime, all right, we send out our best player to go win the fucking game on a one-on-one. Y'all send out y'all best, y'all best player on a one-on-one.
Хто виграє, той виграє цей матч повністю.
Let's see if you fucking win.
Ага, уяви гравця, який програє гру для своєї команди, його ж знищать.
<laughs>
Блін, тренер, треба було мене відправляти.
He was gonna get torched.
Окей, якщо все-таки буде цей турнір один на один, три удари, хто виграє?
Three dribbles.
А хто бере участь?
We'll go.
О, це дуже, дуже хороше, хороше запитання. Давай, давай так, я просто буду називати імена.
I'm just gonna throw out some names.
Значить, ти, Стефен Каррі, е, Девін Букер, також додамо Кевіна Дюранта.
Put you in there. We'll put Steph in there. Book in there. Put K D in there. And we'll put in.
І ще додамо... Давай Вембаньяму, він високий. Ні-ні, це ніхто дивитись взагалі не буде тоді.
No, no one wants to watch that guy dribble.
Ну, насправді, якраз це і будуть дивитись.
They actually do.
He might win.
Він для всіх буде проблемою через свій зріст.
I'm just thinking of the guys that are, you know, known.
Ну, то я мав на увазі, що там мають бути ще гравці, типу...
Like, all right, like I
Gotta put Kai in
Добре,
saw
there.
хай це буде Кайрі та Лука.
Kyrie and Luka.
А це складнувато. Хто виграє?
Winner goes on.
I think it's that.
Я думаю, що все зведеться до того, кому із ким просто простіше або складніше грати, але в цілому, типу, я би міг виграти, міг би.
I think that's gonna come down to pure match. But like, I mean, shit, I think I could score with the best of them. Like,
Тому я скажу я.
fuck it.
Я можу набрати очки проти кожного із них, я вмію грати в захисті, тому чому б не поставити на себе?
I think I can score with the best of them. I can play defense. So I think I have a chance to win.
Та й взагалі це може звестись до того, у кого летить, у кого не летить.
It'll come down to like who sent it.
Братан, я в тобі не сумніваюсь, розслабся.
So don't put me in it.
Так, так, я маю на увазі, що просто краще мене в це питання не ставити, тому що, звісно, я буду відповідати, що я всіх виграю.
Don't put me in it. We, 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 yeah. 'Cause I, I, I think I'm gonna win.
Окей, це чесно.
Fair enough. You're one of the most well-rounded players in today's game, but if you could add one particular move or skill to your bag of another player, past or present, what would it be?
Пі, безперечно, ти один із найбільш всесторонньо розвинених гравців, але якби ти міг додати будь-який скіл будь-якого гравця собі, гравця сучасності або гравця минулого, що б це було? Класне запитання. Це дуже хороше запитання, чувак із іменем Detroit Puffs.
That is a great question. Buck. Yeah, Buck.
Е, я би хотів собі вибуховість Яніса.
I think if I had like Giannis's takeoff, that would help.
Безперечно, можливість Яніса взмивати в повітря.
His ability to take off.
Бо, наприклад, щоб мені заданчити, мені треба вистрибувати десь в районі кошика.
Like my takeoff, I gotta be like kinda close to the rim.
Тобто я не з тих гравців, які можуть там вилітати далеко від кошика і в повітрі там щось викручувати.
I'm not a, I'm not a, a guy that can like stretch out and like jump from far and, and hit to the rim.
Мені, щоб якісно завершити кидок біля кошика, треба вистрибнути біля кошика.
Like I kinda gotta be close to the rim to finish well.
Думаю, що ось ця можливість, ну, просто вибухати в повітря вгору, як це робить Яніс, ця можливість би дуже багато відкрила нового для моєї гри і дуже б її покращила.
So I feel like that would have added so much to my game. The ability to just take off and get up quick and dunk from far, like that, that shit would add so much to the game. 'Cause I can get to spots, but like people can catch me.
Так, я можу знаходити точки для кидків, але це трошки не те. Типу, захисник подумає, так, звідси він не буде стрибати, я його зустріну біля кошика.
They know like, all right, he's not jumping.
Але якби я умів робити все те, що я вже вмію на сьогоднішній день, і плюс мав би ось цю особливість, ух, скільки б вже пострів було би.
But if I could hit my shit and then get to that point further out, oh, I'm, I, I probably would have so many bodies right now.
До речі, якщо казати про твоїх тіммейтів, то Рассел, Рассел Вестбрук вміє так робити.
Russ kind of has that same. I've never, Russ kind of has that same takeoff ability, but like the guys that can get rebounds underneath the basket and go full speed and then be able to use whatever energy they have left to take it a, a
Так, у нього це є. Мене взагалі дивують люди, які можуть взяти підбирання і потім просто через весь майданчик нестись на всій швидкості. І біля чужого кошика у них наче ще вдвічі більше енергії, і ось ці всі енергію вони взмивають в
Yeah.
notch up.
повітря.
I
I'm a
Я
never could
rat.
просто елементарно
understand, like,
Yeah.
втомлююсь робити таке протягом короткого проміжку часу.
I'm tired by the time, like, I'm sure you are too.
Я впевнений,
Yeah.
Especially if you just ran the whole court at a hundred miles per hour, to be able to explode after running the whole entire court, that's tough.
у тебе теж таке було. Типу, ти пробігаєш увесь майданчик, як ще сили на стрибок у метр в висоту. Це дуже складно. Я розумію, про що ти кажеш, я теж не володію цим скілом.
I don't have that. I don't have that, especially at this point in my career. That's why I you'll rarely see me dunk off one.
Саме тому ви, до речі, не побачите в останні там пару років, що я данкую з однієї ноги.
I just, I, I don't have that kind of technique.
Майже все з двох ніг, з однієї вже не можу.
Like,
У моєму віці з однієї ноги вже не піде, всі данки зараз з двох ніг. Іноді виходить трошки кумедно. Так, коли в останній момент зрозумів, що вистрибнув не дуже, і з потужного данка все переростає в звичайний леяп. Це дуже смішно. Це такі моменти, за які тобі потім трошки соромно. Типу відкритий майданчик, ти біжиш потужно, але ей, і леяпчик. Скільки у тебе данків в цьому сезоні? Ух, бляха, що за питання? Так скільки данків? п'ятдесят вісім. <laughs> Ні, я не знаю. Якщо би ти міг вибрати будь-яку команду з історії ен бі ей і міг би за неї пограти, за яку команду би ти пограв? Знову класне питання. Так, дуже хороше питання. Ну, я однозначно оберу ось ту команду Лейкерс, Шакіла і Кобі. Так, нульовий рік, перший рік, дві тисячі другий, ось туди мене, будь ласочка. Джекі, кого би ти обрав? Та сама команда, сто відсотків та сама. Як думаєте, за яку би я команду хотів пограти? Вона теж із тих старих років. Е, ти би хотів... Е... Я знаю, за ось ту команду у Бостона і за Ларі Бьорда. Я би хотів пограти у тій команді Детройта, в поганих хлопцях, просто бігати тупо і всіх рубити, просто бігати і фолити. Довелося б грати проти Джордана. Ну нічого, Ем Джей би тебе знищив. Я знаю, я знаю, я би просто бігав і фолив би, просто би бігав і фолив. Так, я би хотів, до речі, пограти з Ларі Бьордом, але ні. Все-таки Детройт, вони були просто божевільні. Я би хотів, щоб зараз в лізі так грали. До речі, це смішно, але дійсно раніше ен бе а була так влаштована. Типу в кожній команді був один якийсь елітний гравець в нападі і чотири тіпа, які просто хочуть дати тобі пі***. Реально? Типу Чарльза Оклі. Якщо подивитись на сьогоднішню лігу, то в принципі майже кожен гравець вміє грати в нападі. Тоді було, ну, один, ну максимум два чувака, які елітно вміють грати в нападі, а всі інші дійсно для того, щоб просто давати всім іншим пі***. Вони будуть грати фізично, жорстко, вони будуть ставити жорсткі заслони, будуть тавгаями. До речі, бісить, коли люди кажуть, от раніше у лізі дійсно змагались, була боротьба, а зараз... Мені здається, це не можна порівнювати, просто зараз ліга набагато більш талановита, просто в рази талановитіша, ніж була десять років тому. Тому, до речі, мені дуже цікаво заглянути кудись там в майбутнє, там років через двадцять п'ять, якою ліга стане. Від сьогоднішнього дня це буде взагалі дуже цікаво. Я думаю, що це працює в дві сторони. Зараз є гравці, які б не змогли грати тоді, бо було занадто фізично. І так само тоді були гравці, які б не змогли грати в сьогоднішній ен бі ей. Дреймонд би зміг. О, Дреймонд так, він би зміг грати в цій ері, сто відсотків. Бандо, на цьому ж дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.